п'ятнадцята в Україні. Далі про події на цю мить у викладі новин на ТВі. Я Аліна Мазур. Вітаю. Антитерористична операція на Донеччині. Влада оголосила про початок активної фази боротьби з екстремістами. Ватажком диверсантів в Слов'янську виявився офіцер російської розвідки. Заява Служби безпеки України. Ще чотирьом колишнім можновладцям з оточення Януковича заборонили в'їзд до Є С. Загалом санкції застосували вже до двадцяти двох представників минулої влади. Ес бе у встановила особу ватажка диверсантів у Слов'янську. Ним виявився російський громадянин, офіцер головного розвідуправління Генштабу Збройних сил Ігор Стрілков. Така інформація з'явилася сьогодні на офіційному сайті відомства. В Ес бе у повідомляють, саме його голос звучить у перехопленій раніше телефонній розмові з московським куратором. На запису чутно, як Стрілков звітує про терор у Слов'янську і розстріл автомобіля з українськими правоохоронцями. За даними спецслужб, він також причетний і до сепаратистських дій у Криму. Крім цього, стверджує Ес бе у, Стрілков вербує громадян України для організації проведень підривних акцій. Наразі Служба безпеки розпочала кримінальне провадження за фактом умисного вбивства, посягання на суверенітет України, проведені диверсії, а також організації масових заворушень. Додам, Стрілков вже, Стрілкова вже опізнали і затримали затримані раніше диверсанти. Антитерористична операція на Донеччині розпочалася цієї ночі. Про це на засіданні Верховної Ради повідомив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. За його словами, операція проходитиме поетапно і зважено. Її мета – захистити мирних громадян. Про танки української армії, що рухаються до Слов'янська, заявив і самопроголошений мер міста В'ячеслав Пономарьов. Наразі Слов'янськ вже перебуває під контролем сепаратистів. А от інформацію, поширену в інтернеті про десятьох загиблих у ході перестрілки на одному з блокпостів поблизу Слов'янська, міліція заперечує. В Ем Ве Ес кажуть, стрілянина була, вогонь по блокпосту сепаратистів відкрили невідомі з автоматичної зброї. Ті почали відстрілюватися. В результаті один з нападників отримав поранення. Далі про ситуацію на сході України розкаже Катерина Полякова. Катю, вітаю. Чи вже помітні дії українських силовиків в рамках антитерористичної операції, про яку оголосила влада?
Привіт, Аліно. Отже, скажу категорично, поки що ні. Принаймні це нам підтверджують наші спеціальні кореспонденти в Донецьку. З їхніх слів, по області і в місті повна анархія, люди ходять зі зброєю. У Слов'янську сьогодні поставили блокпости, ніхто ні на кого не чекає. Отже, в центрі Слов'янська активізувалися російські бойовики, проводять догляд автівок і зводять вогневі позиції на даху міської ради. Наповнюють мізки, мішки піском. Про це повідомляє з місця подій журналіст Артем Шевченко. У Слов'янську й досі лишаються захопленими будівлі міських відділів міліції і Ес Бе У. Невідомими встановлено також сім блокпостів. Про це повідомляє сайт Ем Ве Ес України. Сепаратисти продовжують мітингувати. Щохвилини вони очікують на штурм, але поки не помічено жодного українського або іноземного солдата. Втім, терористи чекають нападу і не збираються розходитися. В той же час мешканці Слов'янська, які виступають за єдину Україну, скаржаться на погрози з боку заколотників. Окупанти обіцяють їх розстріляти.
Шел на эту акцию возле горотдела и высказал свое слово, что я за единую Украину. Они меня затащили внутрь и стали угрожать. Сказали, что все, кто будут за единую Украину, они будут расстреливать. У них куча оружия, они захватили. И они мне угрожали оружием. Если еще раз приду, то они меня расстреляют. Там внутри стоят люди в масках. Один из них главный, вот такой вот Боров здоровый. И я даже спросил, к- какое у него образование. У них даже образования нет. Они там стоят какие-то тупорылые совсем, мне кажется, вообще. Что, ну, не соображают, что делать. Им кто-то управляет.
Сегодняшняя ночь прошла спокойно, довольно с- очень даже даже спокойно. Э, С вчерашнего дня уже работает милиция в городе Славянск, э, силами райотдела и государственной охраны ведется патрули по городу. Наши силы самообороны частично тоже патрулируют город.
Кількість прихильників федералізації в Слов'янську зменшилась із двадцяти п'яти відсотків до піввідсотка. Про це заявила міський голова міста Неля Штепа, яка кардинально змінила свою позицію і закликала проросійських мітингувальників миттєво залишити будівлю міськради. Штепа також повідомила, що в місті діють загарбники із невизнаної республіки Крим і Росії. Про це вона сказала в ефірі телеканалу сто дванадцять. Нагадаю, раніше очільниця Слов'янська підтримувала сепаратистів.
Сегодня захватили исполком, там сегодня действительно э, приходили для того, чтобы на аппаратные э, люди пришли, люди заходили за своими документами, их там вооруженные охранники м, прово- провожали до своего кабинета. И я хочу сказать, что действительно это там зеленые человечки, они сегодня не, не скрывают, что они сегодня из Крыма, из России и так далее и тому подобное.
Пані Нелю, але
Находятся на баррикадах возле этих людей только коммунисты, только те, кто всегда поддерживал федерализацию. Я хочу вам еще сказать, что если у нас эм, э, было двадцать пять процентов на, за федерализацию в городе Славянске, сегодня у нас полпроцента. Сегодня у нас полпроцента. Сегодня люди понимают.
І заняття у школах Слов'янська поновляться шістнадцятого квітня. Про це сьогодні повідомила міський голова Неля Штепа під час апаратного засідання. Вона додала, що уроки відбуватимуться в закритому режимі. На перервах школярів не випускатимуть на вулицю. І захоплювачі Донецької обласної ради не йдуть на компроміс, а вимагають сепаратистського референдуму. Про це сьогодні заявив міський голова Донецька Олександр Лук'янченко. Він наголосив, що перемовини з окупантами Донецької облдержадміністрації поки не принесли результатів. І що заколотники продовжують наголошувати на необхідності проведення референдуму одинадцятого травня. Мер Донецька закликав до діалогу з російськими терористами і висловився проти силового розгону проросійських мітингувальників. Нагадаю, у Донецьку лишається захопленою міська рада, міський відділ міліції, обласна державна адміністрація. І сьогодні з будівлі Донецької О Д А зник герб України. На фото, яке з'явилось у мережі Фейсбук, видно, що невідомі за допомогою тросів знімають майже двометровий державний символ. У Луганську й досі лишається захопленою будівля Ес Бе У. Сепаратисти продовжують укріплювати барикади, поставили блокпости навколо будівлі і обшукують людей, які хочуть увійти до Ес Бе У, а також звичайних перехожих. Нагадаю, напередодні екстремісти висунули місцевій владі ультиматум. Вони вимагають, щоб до шістнадцятого квітня обласна влада вийшла з підпорядкування Києву, визнала народний рух, а також звільнила всіх затриманих проросійських активістів. А ще, аби ніхто і ніколи не називав їх сепаратистами і терористами. Відбув на передову перший батальйон Національної гвардії. Його сформували з учасників самооборони Майдану. Про це повідомив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Тим часом добровольці єднаються по всій країні під синьо-жовтими прапорами, особливо в містах Сходу, де панує безлад через акції сепаратистів. Там громадяни створюють батальйони самооборони. В Донецьку до лав борців із сепаратизмом вступили вже понад шістсот чоловіків, більш як триста бійців у Луганській сотні. У Запоріжжі самооборона вчора оголосила повну мобілізацію. Щоправда, розповідати про кількість добровольців відмовились. Мовляв, ця стратегічна інформація не для широкого загалу.
О чем можно разговаривать с сотрудниками милиции?
За словами учасників таких формувань, об'єднуватися їх змушує бездіяльність міліції.
С нашей стороны доверия никакого. Сотрудники милиции, которые должны этим заниматься, они ведут себя, ну, я не могу сейчас нормально подобрать слово и назвать, как они себя ведут. Они ничего не делают.
То есть они боятся?
На жаль, луганська міліція абсолютно бездіє, вона, скажімо так, невідома, якщо ми навіть почнемо своїми силами наводити порядок, на чий бік вони стануть, і чи не будуть вони нам в спину самі стріляти або нас же і закривати в этом, я їм не вірю.
А от у Полтаві активісти патрулюють кордони області разом з міліцією. Там почали формувати добровольчий батальйон «Останній бастіон». Адже Полтава межує з Харковом, де панують сепаратистські настрої. Напередодні подібний загін сформували у Дніпропетровську. Назвали «Дніпро». Як розповідають у штабі місцевої самооборони, сьогодні мають близько півтори тисячі охочих. Тисяча з них вже пройшли відповідний професійний відбір. І в мене все на цю мить. Аліно.
Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова з новинами зі Сходу України. Військовослужбовцям, що підпали під часткову мобілізацію, платитимуть від двох тисяч гривень на місяць, залежно від посади та вислуги років. Про це повідомив заступник міністра оборони Петро Мехет. Він також уточнив, мобілізовані будуть забезпечені спальними місцями, формою, повноцінним харчуванням і медичним обслуговуванням. Резервний фонд Міноборони вже виділив відповідну суму коштів на березень і перший квартал квітня. Мехет каже, план щодо часткової мобілізації виконаний на дев'яносто відсотків. Залучено двадцять три обласних військових комісаріати. Нагадаю, рішення про мобілізацію влада ухвалила у березні. У Збройні сили призовуть двадцять тисяч осіб, ще стільки ж до складу Національної гвардії. Мобілізу... Мобілізацію планують провести протягом сорока п'яти днів у всіх областях України. До діалогу із жителями Сходу щодо розширення повноважень місцевої влади закликає Петро Порошенко. Але терористів, каже, слід прибрати. Держава має подбати про безпеку на вулицях українських міст, вважає політик. За словами кандидата у президенти, вже цього четверга українська сторона надасть світові беззаперечні докази факту агресії іншої держави на території України. Про це Порошенко заявив під час зустрічі із делегацією британського парламенту. Нагадаю, сімнадцятого квітня у Швейцарії мають відбутися чотирьохсторонні переговори між Україною, Росією, Євросоюзом та США.
Ми маємо нарешті встановити прямий діалог і гарантувати, що е, людям, мешканцям Сходу нічого не загрожує. Разом з тим, держава має забезпечити безпеку на вулицях. Держава має прибрати терористів з захоплених адміністративних будівель.
Проти Олега Царьова порушили кримінальну справу за сепаратизм. Про це повідомляє Ліга Бізнес-Інформ з посиланням на прокуратуру міста Києва. Деталі справи прокурор столиці Микола Герасим'юк повідомить сьогодні на брифінгу. Нагадаю, нардеп і кандидат у президенти Олег Царьов заявив, що готовий очолити так званий південно-східний рух. Виступаючи перед сепаратистами в Донецьку, він також наголосив, що зробить все, аби зірвати президентські вибори двадцять п'ятого травня. Ще одне кримінальне провадження, в якому фігурує скандальний політик, порушено за фактом подій, що сталися напередодні під час відвідин Царьовом телеканалу ай сі ті ві. Кандидату президента побили і закидали яйцями.
Притягнути Царьова до відповідальності за державну зраду вимагає парламентська фракція «Удар», але задля цього його ще треба позбавити депутатської недоторканності. Крим в Україні офіційно визнаний тимчасово окупованою територією. Відповідний закон ухвалила сьогодні Верховна Рада. Документ також визначає, Росія є окупантом і несе відповідальність за порушення прав і свобод українських громадян. Згідно із законом, українці мають право вільно пересуватися Кримом за наявності українського паспорта. А от порушники порядку в'їзду на окуповану територію будуть покарані. Також ухвалений документ передбачає надання пенсій і допомоги з безробіття тим, хто відмовився від російських виплат. Судді ж з Криму відтепер мають право перевестися до судів на материковій частині. А от регламент ведення бізнесу у Криму поки що не визначений. Законопроект, який врегулює економічну діяльність українських компаній, компаній на півострові, має підготувати Міністерство економіки. Вітчизняні митники та іноземні інвестори пообіцяли краще розуміти один одного. Відповідний меморандум про взаємопорозуміння сьогодні підписали Митна служба України, Європейський бізнес-асоціація, а також Американська торгова палата. Також відтепер митники будуть прислухатися до бізнесу, дозволять навіть контролювати себе громадськості і створять підрозділ митного постаудиту. Усе це заради боротьби з корупцією та поліпшення бізнес-клімату, переконують підписанти.
Першочерговими завданнями, які стоять перед митною службою, є створення прозорої системи митного контролю, застосування сучасних інформаційних технологій, за рахунок яких ми плануємо звести до мінімуму людський чинник під час прийняття рішень посадовими особами митних органів.
Іноземні ж інвестори нагадують, що митна і податкова політики ключові для побудови правильного бізнес-клімату в країні. Поки що діяльність митників за нової влади бізнес оцінює позитивно. Щоправда, не згоден із планами уряду знову розділити податківців і митників. На думку інвесторів, доцільніше було б зберегти їх як єдину службу в структурі Міністерства фінансів.
Сейчас на данном этапе заниматься разделением того созданного ведомства на две новых будет отвлекать, отвлекать внимание и ресурсы.
That was the Customs Committee of E P A. Actually now.
Є С оприлюднив імена чотирьох людей з оточення Януковича, проти яких напередодні запровадили санкції. Це Сергій Арбузов, Юрій Іванющенко, Олександр Клименко та Едуард Ставицький. Їм заборонили в'їзд на територію Є С та заморозили їхні активи в Європі.
Нагадаю, у понеділок міністри закордонних справ країн Є С на зустрічі у Люксембурзі вирішили заморозити рахунки ще чотирьох осіб за їхню роль у розкраданні державних коштів в Україні. Відтепер у цьому списку вже двадцять два представники колишньої української влади. Екс-президент Віктор Янукович також потрапив під дію європейських санкцій. Барак Обама звинуватив Росію у підбурюванні провокацій на сході України. Про це президент США особисто сказав Володимиру Путіну під час телефонної розмови. Обама також відзначив зростання політичної і економічної ізоляції Москви і дав зрозуміти, що втрати, які вже понесла Росія, збільшаться, якщо її дії продовжаться. Натомість російський президент запевнив свого колегу, що Кремль до подій в Україні не має жодного відношення. Путін закликав Обаму максимально використовувати наявні в американської сторони можливості, щоб не допустити застосування сили і кровопролиття в Україні. Рада безпеки ООН сьогодні знову засідатиме з приводу подій в Україні. Остання подібна зустріч відбулася у неділю пізно ввечері. Тоді всі учасники Радбезу засудили Росію і не повірили поясненням її постійного представника Віталія Чуркіна. Він говорив, що Москва не причетна до подій на сході України. Тим часом Є С вирішив направити до нас місію проти спостерігачів. Про це домовилися напередодні у Люксембурзі під час зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С. Західні експерти приїдуть в Україну вже найближчим часом, а сама місія, як планується, розпочне роботу у червні. Наполеон Бонапарт, Адольф Гітлер і Володимир Путін. Західна преса ставить цих людей в один ряд. І не через військові досягнення, а через ганебні поразки. Усі вони були занадто самовпевненими, щоб реально оцінити свої сили. І саме ця надмірна віра в себе, зрештою, згубила їх. І з оглядом зарубіжної преси далі моя колега Марія Клюк. Маша, вітаю.
Добрий день, Аліна, дякую. Усе вказує на те, що Путін йде стопами людей, які вчинили найбільш кепські помилки в історії. Методи, які він застосовує, добрі знайомі і разом з тим віщують недобре, пише Девід Гомперт у статті для Foreign Policy. І Наполеон тисяча вісімсот дванадцятого року, і Гітлер тисяча дев'ятсот сорок першого добилися перемог у серії вирішальних битв. І це дало їм відчуття власної незламності, навіть обраності, пише автор. Однак саме це їх згодом і згубило. Зарозумілість Путіна ґрунтується не на серії військових перемог, а на переконанні, що він вміє залякувати своїх сусідів.
Вважає захоплення Криму великим успіхом. Це зміцнює його в думці, що він контролює ситуацію і має можливість визначити сценарій, за яким інші будуть слухняно грати призначені ролі. Такого роду неправдива впевненість – типова влада мислення, яка призводить до жахливих помилок.
За п'ятнадцять років перебування при владі Путін став набагато відомішим, але світ усе ще ледве розуміє його стратегію та наміри, пише The Washington Times. Путін досі змушує Захід лише здогадуватися про свої плани. Бен'ямін Бідер для німецького журналу Der Spiegel пише, що є три сценарії східноукраїнської кризи. Перший – Путін може провести анексію Донецька і прилеглих районів. Другий – віддати наказ на військове вторгнення на південь і схід України. Або ж третій сценарій – продовжувати нагнітати обстановку у Донецьку заради ослаблення Києва. Відповідь з боку Заходу буде залежати від швидкості російської військової операції. Якщо Росія проведе її миттєво, реакція Заходу буде млявою і обмежиться лише галасом та новими санкціями.
Найбільш вірогідним буде третій сценарій. Росія продовжуватиме підігравати конфлікт у Донецьку, не втручаючись у нього. Таким чином, Москва хоче домогтися поступок від українського уряду, а саме федералізації України і відмови від її вступу до НАТО.
The Wall Street Journal пише про телефонну розмову між Бараком Обамою та Володимиром Путіним. Востаннє президент, президенти спілкувались телефоном двадцять восьмого березня. Американський лідер запевнив російського колегу, що дипломатичний вихід із кризи все ще можливий, але застеріг його від подальшої ескалації, йдеться у статті. Обама також підкреслив, що рішення про децентралізацію влади і передачу повноважень регіонам повинні приймати самі українці, а не Росія чи Сполучені Штати.
Стратегія Білого дому полягає в тому, щоб одночасно потіснити Москву з займаних позицій і заспокоїти київський уряд, чия реакція на зворушення коливалася між жорсткою і спокійною. Пригрозивши сепаратистам мобілізацію армії, у разі якщо ті не складуть зброю, виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов вже наступного дня, чотирнадцятого квітня, простягнув їм оливкову гілку, заявив, що не проти загальнодержавного референдуму про більш широку автономію для регіонів.
Видання зазначає, що останнім часом Барак Обама опинився під пильним тиском. Від нього вимагають послати більш потужний сигнал Путіну, розширивши пакет санкцій, який на цей час включає візові обмеження та замороження активів кількох десятків чиновників. Аліну, тобі слово.
Дякую, Маша. Це була Марія Клюк з оглядом західної преси. Путіна, Януковича та Азарова зробили обличчям рекламної кампанії ритуальних послуг у Прилуках Чернігівської області. Місцеві майстри виготовили надгробки із зображенням цих осіб. На пам'ятнику Віктора Януковича красується золотий батон і є напис «Від братви». Миколу Азарова автори увіковічнили його славетною цитатою про те, що треба не скиглити, а брати лопату і годувати сім'ю. Не забули й про капусту, здешевленням якої хвалився Азаров у часи свого прем'єрства.
І про спортивні новини далі розповість Ірина Полотай. Іро, привіт! Що цікавого сьогодні відбулося у світі спорту?
Вітаю, Аліно. Поговоримо в першу чергу про хокей. Юніорська збірна України поступилася і в другому поєдинку на чемпіонаті світу у групі Б першого дивізіону. Наші хлопці не змогли обіграти японських одноліток. Японці повели в рахунку вже на другій хвилині стартового періоду, а на початку другої третини суперник вже вигравав два нуль. Українці в підсумку закинули дві шайби, однак і азійська збірна намагалася відзначитися при першій же нагоді. Фінальна сирена зафіксувала на табло перевагу японців чотири два. Японія з двома перемогами знаходиться на другій позиції, українська команда Ю вісімнадцять з двома програшами знаходиться на п'ятому місці. Тим часом національна збірна України вже зіграла свій другий поєдинок на міжнародному турнірі в Хабаровську. Підопічні Андрія Назарова у фіналі цього міжнародного турніру поступилися місцевому хокейному клубу «Амур» з рахунком один чотири. Нагадаю, що в Хабаровську національна збірна проводить другий етап підготовки до чемпіонату світу з хокею, який стартує вже цієї неділі, двадцятого квітня. Ґрунт – це одне з улюблених покриттів іспанських тенісистів, що вони доводять на третьому турнірі серії «Мастерс» у цьому сезоні в Монте-Карло. До другого кола змагань на ґрунтових кортах Монако пробилися аж вісім представників цієї країни. Одним з останніх перепустку здобували Томі Робредо та Роберто Баутіста. Робредо у дебютному поєдинку Мастерсу зустрічався з бельгійським кваліфаєром Давідом Гофреном. Проблем одинадцятому сіяному останній не створив. В підсумку шість чотири, шість один. Баутіста ж здолав канадця Вашека Поспішила. Справа також не затягнулася, двічі по шість два, і в другому колі на нього чекає протистояння з італійцем Фабіо Фоніні. Нагадаю, тут є й український представник Олександр Долгополов, який вже подолав перше коло і скоро буде грати у другому. Легендарний американець, володар вісімнадцяти золотих нагород на Олімпійських іграх, плавець Майкл Фелпс вирішив повернутися у великий спорт. Така інформація з'явилася на офіційному сайті Федерації плавання США. Вперше після дворічної перерви Фелпс виступить на турнірі в Аризоні, а наприкінці серпня візьме участь у національному чемпіонаті США. Тренер спортсмена Боб Бауман просить не робити великої сенсації з цієї новини, адже про повноцінне повернення у великий спорт ще говорити зарано. Однак, якщо Фелпс і не продемонструє видатний результат, це не перекреслить його заслуг, каже Бауман, адже колишніх плавців не буває. Нагадаю, що пішов зі спорту Майкл Фелпс після Олімпійських ігор у Лондоні в дві тисячі дванадцятому. Там же він побив знаменитий рекорд радянської гімнастки Лариси Латин... Латиніної по кількості завойованих на Олімпійських іграх медалей. Усього у Фелпса двадцять дві нагороди з Олімпійських ігор, у Латиніної їх було вісімнадцять.
Кубок світу з футболу доїхав до Сполучених Штатів Америки. Головний трофей майбутнього мундіалю дві тисячі чотирнадцять у Бразилії побував у Держдепартаменті США у Вашингтоні. Зустрічали тут його високопоставлені посадовці: віце-президент Джо... Джозеф Байден та держсекретар США Джон Керрі. Перший, до речі, заявив, що збирається підтримати національну збірну країни безпосередньо під час матчів. Байден планує відвідати хоча б один поєдинок США в Бразилії. Нагадаю, що на груповій стадії зірково-смугасті зіграють з Португалією, Німеччиною та Ганою. Ну а найкраще досягнення збірної США на мундіалях – вихід до чвертьфіналу в дві тисячі другому році. Знаю, що віце-президент США скоро відвідає Україну, але, Аліно, то вже ваша парафія. В мене на цей час про спорт усе. Тобі слово.
Дякую, Іро. Це була Ірина Полотай з новинами спорту. І поки це всі новини, нові подробиці дивіться вже в наступних випусках. До зустрічі!